Фізико-математичного факультету нашого університету. Математична константа, яка
Шановні друзі, двічі на рік математичний світ відзначає чудове число пі. Один раз у березні, враховуючи десятковий розклад числа пі, і один раз в липні, враховуючи приблизні розрахунки Архімеда.
Треба сказати, що інтерес до математики з кожним роком зростає. Колись ми святкували тільки один день числа пі, а сьогодні вже ми святкуємо цілий тиждень. Якщо колись про число пі знали тільки математики, то сьогодні про нього знає кожен. Завдяки відзначенню Міжнародного дня числа пі ми можемо донести до всіх красу, довершеність, досконалість математики. Наприклад, на основі десяткового розкладу числа пі наш викладач Віктор Юськович створив музичний твір. Математики полюбляють узагальнювати відомі результати. І, можливо, вони узагальнять святкування числа пі і ще на два чудові числа, зокрема, на число Ейлера основи натуральних логарифмів та гамма основи константи Маскароні. В цьому році студенти і викладачі КПІ з нагоди Дня числа пі підготували дуже багато креативних подій. Це і брейншторм, це і математичні бої, квест-змагання. Шановні друзі, запрошую вас долучитися до святкування числа пі в КПІ, а організаторам і учасникам бажаю плідних і хороших результатів.
Математика – це мистецтво логіки, а мистецтво
Шановні друзі,
Університету Києво-Могилянської академії «Примати». Команда Національного технічного університету України Сікорського «Гіперболічні синуси». Команда Київського столичного університету імені Бориса Грінченка «Сурикати».
І остання команда Київського національного університету імені Тараса Шевченка «Логарифмічні легенди». Це не остання, ще три. Команда Київського національного університету імені Тараса Шевченка «Шишки Троєщина». Команда Київського національного університету імені Тараса Шевченка «Культ Афродіти». На жаль, не всі команди приїхали, тому замінка. Так, ну що ж, ви готові до випробувань? Зараз я буду пояснювати правила. Сьогодні ми підготували для вас 4 раунди по 8 запитань, які допоможуть вам випробувати свої знання з математики. На роздуми над кожним питанням у вас буде лише одна хвилина. Бланк з відповідями забиратимуть в кінці кожного раунду. Почнемо з класичного раунду. Увага на екран.
Перше запитання першого раунду. Це одна з найвідоміших математичних констант, але її точне значення досі ніхто не обчислив. Для її позначення використовується грецька літера, хоча першим використав таке позначення валієць. Про яку ж константу йде мова? Ну, я сподіваюся, всі здогадалися. Перейдемо до більш складних запитань. Запитання номер 2. Така система координат використовується для опису колових симетрій. Таких ведмедів можна зустріти за таким колом. Яке слово ми замінили на «така»?
Ім'я цього англійського математика Брук. Його найвідоміший винахід – формула і пов'язаний з нею ряд, що названі на його честь. Популярна американська співачка наших днів має таке ж ім'я, яке прізвище у цього математика. А яке прізвище у цієї співачки? Наступне четверте запитання. Він вперше з'явився як запчастина парового автомобіля в 1897 році. Його мета – передача обертання від джерела на два незалежні споживачі. В математиці ж він – це нескінченно малий приріст. Назвіть його.
П'яте запитання. Прізвище цього французького математика буквально можна перекласти як «лікарня». Про теорему цього математика згадують, коли зустрічаються дві альфи. На думку Ейнштейна, існує лише дві альфи – Всесвіт та людська глупість. Здогадавшись, що ми зашифрували альфою, назвіть прізвище цього математика. Шосте запитання. Відповідно до правил українського правопису, прізвище цього математика правильно писати з літери О. Деякі математики жартують з цього приводу, що і відому константу, що пов'язують з прізвищем цього математика, також треба перейменувати. Про якого математика йде мова?
Наступне сьоме запитання. Зараз ми вас ще більше заплутаємо. Відповідно до визначення, перша – це наука про закони та різновиди мислення. Другий – математичний термін, винайдений шотландським математиком 17 сторіччя і широко застосовується, наприклад, для множення великих чисел. Перша і другий починаються з трьох однакових літер, оскільки мають спільне походження від грецького слова, що означає «слово». А тепер застосуйте першу і назвіть другий.